Доброго, доброго дня усім.
Знаєте всі, да?
Значить, я ваш поліцейський офіцер громади, капітан поліції Гаврилюк Сергій Павлович. Е, Значить, е, перебуваю на посаді з восьмого квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Взагалі працюю в органі внутрішніх справ дві тисячі дванадцятого року. Е, На даний час обслуговую е, шістнадцять населених пунктів, дві тисячі, сім тисяч двісті п'ятнадцять чоловік зареєстровано в Краснопільській О Т Г. вісімдесят один чоловік внутрішньо переміщених осіб. Е, Значить, за ініціативою поліцейського офіцера громади було реалізовано два безпекових проекти, а саме заміна дорожніх знаків на території села Краснополя, а також встановлення автобусної зупинки. Е, з- Період перебування на посаді обслуговано особисто мною сто сімнадцять викликів, е, прийнято рішення по чотириста вісімдесяти трьох матеріалах діла. Е, Під ч-, е, зареєстровано вісімдесят один внутрішньо переміщених осіб. Найбільш поширені, е, адміністративні правопорушення на території Краснопільської О Т Г це є поява в громадському місці у п'яному вигляді, сто сімдесят восьма стаття, е, роз-, е, розпивання алкогольних напоїв сюди також відноситься, куріння в громадських місцях, е, самогоноваріння, сто сімдесят шоста Кодексу України про адміністративні правопорушення, дрібне хуліганство, сто сімдесят третя стаття Кодексу про адміністративні правопорушення, дом-, вчинення домашнього насильства в сім'ї, е, дрібне викрадення чужого майна та інші правопорушення. Так, е, під час, е, перебування на посаді неодноразово відвідувалися ліцеї, значить, е, проводились профілактичні бесіди з учнями, е, також із педагогами щодо їхніх дій під час виникнення, е, тривоги. Також про-, було проведено обстеження спільно з працівниками М Н С, е, укриттів, де будуть перебувати діти, педагоги під час даних тривог. Значить, е, за-, на території в нас є дошкільні на-, навчальні заклади чотири, загальноосвітні це п'ять, в кількості п'ять штук. М, Також, е, хотів би сказати, що у нас найбільш поширені по правилам дорожнього руху це йдуть сто двадцять другий, сто двадцять перший, е, кодекси про адміністративні правопорушення статті, значить, порушення користування ременями безпеки, шоломами та іншими, керування транспортними засобами в стані алкогольного сп'яніння, це сто тридцята статті. Е, Також, е, коли притягнення двоє осіб по даній статті на, на території Краснопільської О Т Г особисто мною за дві тисячі двадцять четвертий рік.
С- е, Дані протоколи всі направляються до Чуднівського районного суду. На даний час там є два судді, які чинно працюють. Так що протоколи розглядаються, люди, ну, приймають рішення згідно чинного законодавства. Перевірено вла- власників зброї в кількості сімдесят три штук. штук. Значить, е, розкрито, зареєстровано особисто мною сім злочинів, розкрито п'ять. З них розкрито п'ять, з них е, кримінальних проступків два. Найбільш поширені у нас ідуть це легкі тілесні, сто двадцять п'ята стаття е, Кодексу, Кримінального кодексу України, е, викрадення майна, сто вісімдесят п'ята кодекс, стаття. Потім також у нас є е, грабіжі, також зареєстровані, відкрите заволодіння чужим майном, сто вісімдесят шоста стаття. Затримано правопорушників чотири, безвісти розшукуваних осіб, які переховуються від суду, зареєстровано сім осіб. Е, Згідно, ну, нашої бази, значить, е, здійснено супровід сім, сім загиблих зброї, затримано по дві штуки. Е, Якісь, можливо, запитання є?
Про себе розкажіть, що ми не знаємо, познайомитися з.
Про себе, значить, е, працюю з дві тисячі дванадцятого року. З дві тисячі дванадцятого року по дві тисячі дев'ятнадцятий рік е, працював на посаді дільничного офіцера поліції Любарський, Краснопільський напрямок, це Красносілка, Красногірка.
А сам звідки?
Сам з Вільшанки.
Ага.
З дві тисячі вісімнадцятого по дві тисячі двадцять четвертий рік працював на посаді криміналіста у відділенні поліції номер п'ять місто Чуднів. Е, Перебуваючи на посаді криміналіста, виїжджав на тяжкі і особливо тяжкі злочини. На даний час з восьмого квітня перебуваю на посаді поліцейського офіцера громади. Поліцейська станція знаходиться в ес ем те Іванопіль по вулиці Незалежності, дев'ятнадцять, де є кімната прийому їжі відпочинку, прийому, кімната прийому громадян, кімната для дітей ювенальної превенції. Також е, поліцейський офіцер громади забезпечує службовим автомобілем, жезлом, термопринтером, планшетним пристроєм, також всім необхідним для виконання своїх службових обов'язків.
Номер телефону.
нуль дев'яносто шість шістдесят двадцять чотири вісімсот п'ятнадцять.
Нема більш питань?
Які зараз головні правопорушення?
Саме головні це по лінії громадської безпеки, це розпивання алкогольних напоїв в громадських місцях, зберігання самогону, а також е, алкоголю, апаратів для їх виготовлення.
А що ми заборонено хіба гонити самогон?
Куріння в громадських. Заборонено згідно чинного законодавства.
То у нас е, голова це, соціального комітету Верховної Ради Третьякова сказала, щоб всі люди гонили самогон і виживали.
Це спеціально, щоб більше правопорушень було.
Ну то як це? Та як? Вона ж сказала, що треба крафтова на всю це, це Верховна Рада, вона ж офіційно заявила. Хмельницький нас виробляє крафтові апарати, офіційно реклама продається, ну це ж не, воно не підпід.
Для свого споживання можна, а на
Ну то як це? Ну як це?
Вона не є закон.
продаж не можна.
Тобі ж кажуть, то ж є закон, що заборонено.
Ну то як, ну закон за...
А вона тобі що, закон? Ну то на що ми оце?
А що?
От біда з цим алкоголем.
Це балачки.
Там є сто сімдесят шоста стаття.
Да.
Голосуємо.
Прошу проголосувати, затвердити звіт.
Голосуємо. Затвердити звіт. Хто за? Проти? Утрималися? Всі за.
Наступне питання про затвердження звіту про виконання бюджету Краснопільської територіальної громади на двадцять четвертий рік.
Я коротко, бо Іван Володимирович в своєму звіті вже основні цифри озвучив, але хочу трошки ще углубитися у це питання, так як ми прожили дві тисячі двадцять четвертий рік, бюджет ми виконали.
Коротко.
За підсумками дві тисячі двадцять четвертого року до загального фонду бюджету надійшло сімдесят мільйонів п'ятсот дев'яносто шість і вісім десятих тисяч гривень, що становить сто і два десятих відсотка до затвердженого плану. Без врахування, бюдж-, врахування трансфертів, тобто тих коштів, які надала нам держава в обласний бюджет, тобто власних коштів до загального фонду надійшло сорок сім мільйонів дев'ятсот тридцять сім і три десятих тисяч гривень, що становить сто і дев'ять десятих відсотка до затвердженого плану. Із двадцяти двох запланованих податків не забезпечено виконання поба-, податків по трьох джерелах і недоотримано двісті дев'яносто дві і дев'ять десятих тисяч гривень по решті, по решті дев'ятнадцяти видах податків. Виконання, перевиконання становить шістсот двадцять дев'ять і дев'ять десятих тисяч гривень. Е, крім цього, незапланованих податків надійшло, е, на суму сімдесят одну і сім десятих тисяч гривень, в тому числі адмінштрафи тисяча двісті, штрафні санкції тридцять одна тисяча, транспортний податок з фізичних осіб, е, двадцять і вісім десятих тисяч гривень.
У порівнянні з відповідним періодом дві тисячі двадцять третього року доходи місцевого бюджету, е, е, всього зменшились на два мільйони вісімсот п'ять тисяч гривень. Поясню, чому. У двадцять третьому році нам була надана з державного бюджету базова дотація. В двадцять четвертому році жодної копійки базової дотації не було, але тому, е, факт всього виконання бюджету, е, зменшилось на два мільйони вісімсот п'ять, е, п'ять тисяч гривень, але, е, власне надходження збільшились на одинадцять мільйонів вісімсот шістдесят чотири і три десятих тисячі гривень. Е, незначне зменшення надходжень це за рахунок рентної плати за використання інших ресурсів шістдесят шість тисяч, зменшення надходжень акцизного податку з реалізації суб'єктами господарювання роздрібної торгівлі та підакцизних товарів в порівнянні з надходженнями минулого року тридцять дев'ять і дев'ять десятих тисяч гривень, і надходження плати за землю також, е, зменшилося на чотириста тридцять і шість десятих тисяч гривень. Основним податком, який нам надходить, е, до нашого бюджету, е, це податок з доходи, на доходи фізичних осіб. Він становить шістдесят вісім і чотири десятих відсотка в структурі всіх податків. Е, його надходження за двадцять четвертий рік склали тридцять два мільйони вісімсот п'ять і дві десятих тисяч гривень, е, що в порівнянні з дві тисячі двадцять третім роком складає десять мільйонів п'ятсот дев'яносто вісім і дві десятих тисячі гривень. Майже на п'ятдесят відсотків зб-, збільшився надходження Пе Де Ф О. Е, Основними платниками даного податку є товариство А Т К, заплатило двадцять мільйонів чотириста тисяч гривень, Краснопільська сільська рада сім мільйонів сімсот шістнадцять тисяч гривень, товариство Хмельницьке шість мільйонів дванадцять тисяч гривень, е, зернопродукт чотири мільйони шістсот дев'яносто сім тисяч гривень. Е, Плата за землю надійшла в сумі чотири мільйони шістсот шістдесят чотири і дві десятих тисячі гривень. Основними платниками цього податку також є товариство А Т К, заплатило мільйон вісімсот тридцять вісім і дві десятих тисяч гривень, аграрний те-, фонд Терещенка, Терещенка триста шістдесят шість тисяч гривень і фермерське го-, господарство Кундельська заплатило двісті сорок три і три десятих тисячі гривень. Єдиного податку за дві тисячі двадцять четвертий рік нам надійшло вісім мільйонів дев'ятсот дев'яносто п'ять і одна десята тисяч гривень, е, що на от півтора мільйона, мільйон дев'ятсот дев'яносто чотири тисячі більше, ніж в двадцять третьому року, році. Найбільшими платниками цього податку також є, е, товариство А Т К, воно заплатило дві, три мільйони двісті двадцять три і вісім десятих тисяч гривень, товариство Хмельницьке сімсот десять тисяч гривень і зернопродукт шістсот сорок тисяч гривень. Крім власних надходжень, протягом двадцять четвертого року також надходили трансферти На загальну суму двадцять два мільйони шістсот п'ятдесят дев'ять і п'ять десятих тисяч гривень. Освітньої субвенції з державного бюджету надійшло двадцять два мільйони тридцять одна і три десятих тисячі гривень. Субвенція з державного бюджету місцевим бюджетам на забезпечення харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти двісті дев'ять і вісім десятих тисяч гривень. Субвенція на надання державної підтримки особам з особливими освітніми